Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на достатньо таку цікаву тему, як збільшити дохід в магазині тут і зараз. А в першу чергу, що я хочу відмітити, що якщо зараз, наприклад, у вас в магазині чи у вас на точці отакий певний дохід, ви хочете його збільшити, тобто ви маєте робити якісь інші дії, виходити з своєї зони комфорту. Якщо ви думаєте, зараз буде якась така фішка, о, на дві секунди я зроблю і в мене все буде класно, на жаль, такого не існує. Принаймні, я не знаю таких методів, тому я буду розповідати конкретно, що діє в моєму досвіді. В першу чергу потрібно розуміти, що є або нові клієнти, або робота зі старими клієнтами. Зараз будуть інтерпретації, варіації, все, що зв'язано з новими клієнтами і з старими клієнтами. Ось. Але, звичайно, кожен з цих пунктів потребуватиме додаткової, додаткових зусиль від вас. Але воно може, може мати результат. Тому продовжуємо. Так, якщо ми говоримо про офлайн-точку, поки що онлайн не зачіпаємо, то яким чином можна збільшити потік нових клієнтів в магазин чи на точку? Зараз вам може здатися, що це якісь дуже банальні способи, о, в мене вони не діяли, чи, наприклад, сусідка це робила і нічого в неї не вийшло. Якщо ви хочете отримати результат, вам потрібно зробити це і потрібно зробити це правильно, і тоді можна вже говорити про те, чи є результат, чи немає. Тож, першим пунктом для збільшення потоку нових клієнтів я однозначно назву щось, що їх заманить туди. Це є перше – кульки, друге – це є флеєри, третє – це нова вивіска і все, що з тим зв'язано. Тобто це можуть бути флеєри, можна давати в інші магазини. Кульки можна вішати декілька разів на рік, не часто, тому що якщо у вас часто буде не кульки, то люди вже просто не будуть звертати на це увагу. Так само, якщо кожного дня круглий рік роздаються флаєри, людей це не зачіпає. Основні такі по флаєрах, наприклад, вони мають діяти два-три дні, там має бути записана конкретна дата і якась класна знижка. Тобто ви маєте подумати оцей, щоб клієнти прийшли через флаєри не для того, щоб заробити, а щоб отримати нових клієнтів першочергово. Нехай ви вийдете в нуль, але найголовніше, що у вас будуть нові клієнти, і ви з ними вже будете працювати. Будете мати їх номер телефону, випишете їм карточку на знижку і зможете з ними працювати. Якщо мова йде про кульки, то майте на увазі, що влітку вони дуже скоро <laughs> лопаються, і на ніч їх обов'язково треба знімати в магазин. Це такий от лайфхак. Майте на увазі. На рахунок вивіски, її варто міняти раз в рік, раз в півтора року. Ось так, не частіше.
Але і не рідше бажано. І бажано, щоб це був якийсь трошки інший колір. Так, щоб краєм ока людина бачила щось інше і е, звертала увагу. Так, трошки приїхала в інше місце, тому що дуже стало жарко. Хто подумав восьме вересня, а сьогодні дуже так достатньо, достатньо тепленько. Так, тому я переїхала і розмовляємо далі. Ці методи, що я назвала, вони дуже класно діють для того, щоб е, саме люди от йдуть попри ваш магазин і вони в нього зайшли. Так? Але є ще інші способи. Е, наступний спосіб закликати нових клієнтів або, в принципі, і старих клієнтів, старим клієнтам нагадати про себе. Це реклама додаткова, це може бути реклама онлайн, але на фізичну точку. Якщо у вас немає, наприклад, інстаграм-сторінки, фейсбук-сторінки, або ви просто її активно не ведете. Можна зробити якусь гарну рекламу, змонтувати гарне відео і дати рекламу в місцеву, наприклад, онлайн-газету, ну там чи місцевий інстаграм, який показує новинки, що відбувається в місті. Так? Це можуть бути блогери, також це можуть бути інфлюенсери різні, і це, але бажано, щоб це було з вашого міста, тому що, звісно, якщо вони десь, наприклад, з Івано-Франківська, а ви, наприклад, в Трускавці, ну, то навряд чи ви зможете саме потік клієнтів в фізичний магазин зробити. Так, з цим розібрались. Тепер йдемо до наступного пункту. Це вже саме, що відбувається далі. Тобто ви якимось чином закликали нових клієнтів в магазин, і що в магазині має бути? Однозначно мають бути якісь акції. Однозначно. Якщо це флеєри, то має бути якась гарна знижка, не п'ятнадцять гривень, така, яка змотивує людей зайти до вас в магазин і щось придбати. В той час, коли людина придбала щось, ви виписуєте їй карточку на знижку, вже маєте її контакт, і потім ви вже можете слати їй смс-ки. Також мають бути класні товари, актуальні товари в сезон товари, наперед сезону товари. Якщо, наприклад, зараз кінець серпня, то дуже класно буде мати шапочки, які, наприклад, якщо це <laughs> я про шапочки свої, бо в мене один магазин це головні убори спеціалізується, тому, тобто вже класно мати щось на наступний сезон, на осінь або вже навіть і на зиму. І це дуже класно діє. Знижки вже, наприклад, в кінці січня знижки не мотивують літні. Знижки мотивують вже саме на осінь. Так, які ще класні можуть бути акції? Купуєте на суму певну, отримуєте подарунок чи отримуєте знижку. Дві речі купуєте, третя йде безкоштовно в подарунок. Першу річ купуєте, друга п'ятдесят відсотків знижки, чи там десять відсотків знижки, чи двадцять відсотків знижки.
От все, що зв'язане з такого плану, де людина може зекономити, дуже класно впливає на це, на покупку. І е, в першу чергу ви маєте думати про те, не як заробити, тому що новий клієнт переважно грошей не приносить, ви можете вийти в нуль. Найважливіше, щоб клієнт вийшов задоволений, щоб він зміг зекономити. Найважливіше, це потрібно пам'ятати, не головне, щоб я заробив, важливо, щоб клієнт вийшов задоволений. Нехай я вийду в нуль, але важливо <laughs> теж, щоб вийти не в мінус, тому що, е, хоча, в принципі, теоретично можна і в мінус, тому що якщо ви отримуєте там п'ятдесят-тридцять потенційних постійних клієнтів, ви потім можете їм слати смс-ки, додати Viber спільноти в телеграм-канали, в Instagram, Facebook і працювати з ними, тобто утримувати їх теплими. Взагалі, якщо ви знаєте, є холодні, теплі і гарячі клієнти. Гарячі клієнти – це які вже щось з вас купили, бо які купляють от прямо вже і ви можете їм щось допродати. Теплі клієнти – це коли ви щось купляли, але давно, наприклад, до вас не заходили. І холодні клієнти – це абсолютно нові клієнти, які у вас ще взагалі нічого не купляли. І їм найважче доказати, показати якусь цінність і ем, змотивувати їх на те, що вони у вас купили. Тому люди, які вже у вас щось купили, ви отримали їхні номери телефонів, вони вже є потенційно гарячими клієнтами, але на даний час вони є теплими клієнтами, з якими можна далі продовжувати співпрацю і доводити їх до того, щоб вони знову стали гарячими клієнтами і щось у вас купляли. Тобто ми робимо щось, щоб клієнт захотів зайти до нас в магазин, він заходить, і ми маємо чимось їм зацікавити. Ну, не буду навіть говорити про гарне обслуговування, тому що якщо у вас з цим проблеми, поскоріше треба з цим питання вирішувати. Обслуговування завжди має бути гарне. Працівник завжди має бути змотивований щось продати. В нього має бути зарплата обов'язково прив'язана до обороту. Значить, якщо ви самі працюєте в магазині, ідеально має бути обслуговування. Обслуговування не в плані того, що ви даєте знижки і кажіть, беріть, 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 просто бо я хочу продати. Ні, обслуговування має бути гарне. Треба слухати клієнта, треба активне слухання проводити, треба цікавитися, що клієнт хоче, треба проводити презентації, треба пропрацьовувати заперечення, треба допродовувати супутній товар, тому що дуже часто таке буває, що людина просто не знає, що в нас є в магазині. І а, таким чином вона прийшла за одним товаром, вона навіть не бачить ще якісь інші товари. Ваше завдання – це сфокусувати на тому увагу. Можливо, щось людині треба. Ну, не треба, не треба, але ви свою частину роботи зробили. А, а якщо їй потрібно, то це класно, вона економить час, тому що вона не піде в інший магазин шукати те, що їй треба, а купить зразу вас. Тому пам'ятайте, вам потрібно допомагати своєму клієнту економити час. Наступне, що ще потрібно, це додати супутній товар. Тобто людина до вас зайшла, у вас є гарні акції, найпопулярніший товар на рівні очей, і плюс має бути ще обов'язково якийсь супутній товар, який ви можете запропонувати людині і що людина може купити. Наприклад, якщо це взуття, це можуть бути устілки, не знаю, як правильно, якщо є якесь інше українське слово, яке означає підкладки, напевне. Ну, тим не менш, значить, до взуття всередину або Крем для взуття, та? Або щіточка для замші. Це супутній товар. Він невеликий, але на ньому можна ставити нормальну накрутку. І плюс до того людині знову ж таки не прийдеться це купляти десь в іншому магазині і тратити свій час. Ви допомагаєте своєму клієнту зекономити свій час. Круто, правда? Якщо це, наприклад, плаття, до плаття можна якусь хустинку, поясочок, біжутерію. От щось отакого плану, може навіть сумочки. Розумієте, тут вже наскільки ви готові вкласти грошей для супутнього товару, і що ви готові, ну, от наскільки ви готові розвивати, наскільки далеко ви готові розвивати цей супутній товар. Тобто потрібно сісти і подумати, або подивитися в інших магазинах схожих, що ще продають в такому магазині, як я маю. Що ще хочу сказати по консультуванню. Якщо клієнт не купив, це не означає, що він вас ніколи не купить. Можливо, він не мав з собою грошей. Можливо, він пішов ще подумати. А можливо, він хоче прийти порадитися з колегою, з подругою, з жінкою, з чоловіком, з дітьми. А, можливо, не в настрої був приймати рішення. Да? Можливо, ще чекає на зарплату. Боже, варіантів є безліч. Це не означає, потрібно завжди давати можливість а, клієнтові вернутися, тобто зберегти його лице. Тому що коли ви такі, а, ну добре, все, до побачення, да? Агресивно відреагували на те, або таким нейтральним, та-та, до побачення, типу, хер ти прийдеш, да? То клієнт, звісно, що не прийде. Звичайно, що клієнт не прийде, тому що він відчуває цю неприязнь. Ви так надіялись продати і не продали, і, і, і ви, і ви розстроїлись, розчарувались, та? І злі на клієнта. Але клієнт вам нічого не винен, те, що він зайшов до вас в магазин і ви витратили на нього час, це зовсім не означає, що він зобов'язаний вас щось купити. Це завжди потрібно пам'ятати. Я зі своєї сторони роблю все, що в моїй силі, щоб сказати, чим мій товар хороший, яку цінність він має, спрезентувати його гарно. Та? Але вже клієнт вибирає, хоче він вже купляти, чи хоче він пізніше, чи він взагалі не хоче мене купляти. І оце, звичайно, я вже нічого не можу з цим зробити. Я можу проробити заперечення, можу сказати, оце то, а це то. А чому дорого? Тому що от гарний виробник. А чому дешево? Тому що невелика накрутка. Тобто я можу проробити ці всі заперечення, але фінальне рішення все одно йде завжди за клієнтом, і це потрібно завжди пам'ятати, що клієнт не зобов'язаний нас нічого не купити, якщо він прийшов до нас в магазин. Ось, тому отакий ще, я вам ще про продажі тут додала, хоча не планувала. А також потрібно пам'ятати, як працювати зі старими клієнтами. Має бути телефони, і ви маєте їм слати смски, і писати на Viber, і в телеграм-каналі створити групу, і в інстаграмі, і в Фейсбуці, всюди, де ви тільки можете, ви маєте проявлятися, проявлятися, писати, робити відео, робити сторіси і так далі. Тому що якщо ви цього не робите, то за вас зробить хтось інший і перетягне клієнтів до себе. А зараз так, такий надзвичайно великий вибір пропозицій, купа, купа, купа. І плюс ще влізають ті магазини, інтернет-магазини, які по всій Україні, у вас є дуже багато конкурентів так званих, і тому, щоб боротися, тепер потрібно за увагу клієнтів. Так, саме боротися за увагу клієнтів, тому що клієнти в нас зараз мають дуже великий вибір, І в першу чергу вони йдуть на обслуговування, а не на товар. Тому це потрібно теж пам'ятати, обслуговування зараз дуже-дуже важливе. Ще важливо, щоб був асортимент. Тобто людина прийшла, чи ви прислали смс-ку, чи то була реклама, чи то були флеєри, людина прийшла, у вас розставлений товар на видних місцях, у вас є супутній товар, у вас є гарне обслуговування, але це ще не все. Має бути ще і великий красивий асортимент, щоб людина мала що вибрати. І має бути гарна презентація, де ви гарно розповідаєте про той товар, щоб людина зрозуміла його цінність. І потрібно пам'ятати ще таке. Це найважливіше те, що клієнт платить вам зарплату. І це потрібно завжди пам'ятати. Не я така крута, в мене є бізнес. Ні. А в мене є бізнес, тому що в мене є клієнти. Клієнти платять мені зарплату. За рахунок того, що клієнти в мене купляють, я можу оплатити оренду, я можу заплатити податки, я можу оплатити зарплати працівницям, я можу закупити гарний товар, я можу поїхати в відпустку, я купляю їжу своїм дітям, і я е, оплачую оренду своєї квартири, плачу за машину, там, о, о, бензином її заправляю і так далі, і тому подібне. Це все тільки виключно через те, що до вас приходять клієнти. Потрібно завжди бути вдячним за це. Я кожного дня пишу, до речі, останні декілька днів не писала, але зазвичай я кожного дня пишу вдячності і завжди пишу своїм клієнтам вдячності, що я дуже їм дякую за те, що вони в мене купують і повертаються. У мене дуже багато і постійних клієнтів, я їх дуже сильно люблю, дуже-дуже. Я так кожного разу, коли там, наприклад, я питаюся, у вас є карточка на знижку, людина говорить, так, я ввожу там по номеру телефону, рахую людині зі знижкою, думаю, блін, як круто. І питаюся, чого ви до нас звертаєтеся, що вам подобається в нашому магазині, що ви повертаєтеся? І всі одноголосно говорять, у вас гарне дуже обслуговування, також у вас великий асортимент, є з чого вибрати. Ось. Тому потрібно завжди пам'ятати, без клієнтів ми закриємо бізнес. Тому клієнт завжди правий. Ми намагаємося завжди знайти спосіб, як не те, що догодити клієнту, а зробити йому приємно. Він хоче витратити в нас гроші, а ми йому за це вдячні. Я надіюсь, вам було корисно. Я була з вами Роксолана Коблик, власниця магазинів роздрібної торгівлі, а також в бізнесі більше восьми років. Якщо ви хочете віддячити мені за таке гарне відео, я вам залишаю баночку монобанку, можете туди скидувати подяки, якщо маєте таке бажання. Також підписуйтесь, коментуйте, діліться, якими способами ви скористалися і що у вас вийшло чи не вийшло. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво і пізнавально. Тому до нових зустрічей! Друзі, я з вами поговорила про клієнтів, але забула ще сказати про роботу з товаром. Яким чином можна збільшити прибуток на товарі? Можна більше ставити накрутку, це раз. Можна знаходити товар дешевше, це два. Можна закупляти більшими партіями і заробляти теж, тобто фактично маржа буде більше, ціна залишиться та сама, але заробіток буде більший. Тобто є ще такого плану робота з товаром, також є власне пошиття, на якому ви теж можете ставити більшу маржу і заробляти більше. Можливо, ви знаєте ще якісь способи, пишіть в коментарях. Це мої дієві способи, якими я користуюся. До зустрічі, па-па.